Вночі росіяни обстріляли Слов'янськ, били прицільно по житлових будинках у центрі міста.
Пряме влучення в будинок приватний. Сім'я загибла, але дитина, яка мешкала в будинку, вижила. Зруйновані будинки поруч. Два поранених, чотири загиблих.
По Донеччині за добу російські окупанти вдарили двадцять два рази. Поліція фіксує воєнні злочини Російської Федерації.
За добу обстрілів зазнали одинадцять населених пунктів. Є загиблі та поранені серед мирного населення. Ворог накрив вогнем міста Авдіївка, Бахмут, Торецьк, Вугледар, Слов'янськ, Курахове, Часів Яр, села Галицинівка, Костянтинівка, Соловйове. Окупаційні війська били з З Р К С триста, Ер Ес Зе Ве «Ураган», «Град», артилерію.
Напередодні рятувальники Де Ес Ен Ес відвезли до лікарень чотирьох місцевих жителів Курахового та селища Соловйове. Вони отримали осколкові поранення. За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, минулої доби росіяни травмували сімох жителів області. Три людини від обстрілів загинули. Олександра Зос. Новини на Суспільному. Донбас.